Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні четверте вересня і в мене буде старт. Чоловік попросив знов йому вишити шопер, хоча в нього вже є два. Відео з відшивами попередніх шоперів я залишу посилання в описі до цього відео. Отже, це буде знов павук, тому що того разу я його вишила через кожну клітиночку, він получився дрібний. Чоловік хотів великого павука, мені прийшлось купити тканину і пошити новий шопер, тому що ті шопери, що були в сільпо, скінчилися, їх в продажу більше немає. Шопер я пошила, нитки підібрала, зараз треба зробити нарізку і підготуватися до процесу. Будуть у мене саморобні органайзери для ниток, також гольничний органайзер з дитячого килимка. Ще одним побажанням замовника було те, щоб зробити гарні ручки, які б не різали руки. Тому я зібралась, пішла в наш торговий дім фестивальний, рукодільний магазин і придбала ременну стрічку. Широку, таку добротну, тільки ж кольорів не було таких, як мені треба, тому я взяла білого кольору. Сподіваюсь, ця буде класна і не буде різати ні плече, ні руки. Ну це все ще попереду. А зараз головне почати стартувати, тому що збиратися нема коли. Хочу стартувати в цей же день. Ось так виглядає моя нарізка. Знов зібраний вінігрет з кольорів ес ха ес, ді ем сі, ниточки і також ноунейми, які я замовляла в Китаї давненько. Тож, можна приступати до роботи. Вишивати я буду на п'яльцях, які придбала в Аврорі. Вони мені обійшлися в двадцять дві гривні. Такі класні п'яльця ще не вишивала. Треба буде спробувати, яка буде натяжка. Тканина незвична, вона називається технічна тканина, сувора бязь. Мені здається так, якщо не плутаю. Я купила десь один метр по сто двадцять гривень. Отак виглядають мої перші хрестики. Перше враження від тканини: вишивати можна, але складно, тому що, виходить, вона як рівномірка і дуже важко вираховувати наступну клітиночку, куди треба вколювати голку. Коли вже нашиється більше, то і швидше йде результат. Орієнтуєшся по ділянкам. Зараз будемо порівнювати, який в мене павук був, який шиється зараз. Він буде набагато більший, майже в чотири, а може і в п'ять разів. Вшию я його зсередини. Зараз покажу попереднього мого пашку. Дивіться, яка у нього голова маленька, розміром з мій ніготь, і яка буде в цього здоровезна. Не знаю, ніяк не буду його називати. Чоловік каже, це батько павука або мати. Так і буде. Вишиваю батьків.
Так, сьогодні вже восьме вересня, і ось такі в мене просування. Павука лишилося дошити лапки та півхрест. В мене є схема, яку я сама робила, перенабирала для саги, але ж я її робила без бекстічу. І, мабуть, не буду його вишивати, тому що другу частину схеми я згубила і не переробила вже. Мені здається, що без бекстічу буде краще. Зараз покажу вам прогрес. Починаючи з четвертого вересня, я майже кожного дня вишивала, хоча б сто-сто п'ятдесят хрестиків, але не шивала. Намагалася шити підряд, не відволікаючись на інші процеси. Навіть він в мене став дорожнім процесом. Ми ходили в піцерію разом з сім'єю, і павук був зі мною. Чому ж витрачати час даремно, якщо можна в кафе посидіти і повишивати? Наступне включення вже двадцятого вересня. Зовсім я закинула вишивку, не було коли вишивати. З'явилися проблеми вдома, біганина, тому я дошиваю вже пізно вночі, дошила півхрестик на павуці. Сьогодні двадцять перше вересня, я дошила всі стібки, крім бекстічу, як я казала, що його не буде. Дивлячись на досвід минулого шоперу, бекстіч потроху розпускається, тому краще без нього. Зараз порівняємо розміри. Ось дивіться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант краще, з беком чи без. Мені здається, що тут бекстіч зайвий. Сама прорисовка про малювання оцих хрестиків, півхрестиків достатньо, щоб зрозуміти, що це павук. Тобто робота завершена, лишилося зняти з п'ялиць, прати його, почистити, попрасувати і потім зняти для вас гарні кадри. Всього в цій роботі дві тисячі триста вісімдесят стибків без бекстічу. Пішло в мене на відшив павука вісім вишивальних днів, але не кожного дня я його вишивала. Як був час, то брала його до роботи. Моя помічниця поряд. Дякую. Це тут ми ще не знали, яка буде у нас попереду ніч, а точніше ранок. Дуже важко, ми прокинулися від вибухів. Мені подзвонила Юля Німецька, запитала, чи ми в коридорі, тому що гупала дуже страшно. Сподіваюсь, ви та ваші близькі пережили цю ніч, ховалися в укриття або хоча б за дві стіни. Ось такі в мене підсумки. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бережіть себе і своїх близьких. Всім тихої ночі!